Друзі, Dacha T V вітає вас. Ну що, ми на ставочку нашому. Наш ставочок. Багато хто питає, як ви його зробили. Та все просто. Визвали трактор, викопали, побудували ось таку альтаночку на воді. Чудово у нас вийшла. Чудова альтаночка. шість на шість. Місточок одинадцять метрів. Зараз наповниться водою і буде краса. Запрошуємо на рибалку друзів. Ну а сьогодні поговоримо. Е, побачили ми, що пропадає у нас чомусь риба. Аерація працює, я вам показував в минулих відео. Вода прозора, подивіться. Зараз плюс два у нас. Е, лід розтаяв біля берегів. Зараз вам покажу. Карп сплив. Карп сплив. Коряжник наш. Прозора, чудова вода. Не знаю чому сплив. Аерація є. Не повинна риба пропадати. Вже у нас є маленькі ставки, ми там перший рік зовсім у нас не пропадала, хоч і без лунок. Риба не пропадала. Другий рік вже листя нападало, і на третій замор риби був. Ну а тут аерація є, все є, але сплив наш карпуша один. Зараз покажу. Чудово, подивіться. Чудова водичка. Прозора, чиста. Підводну зйомку потрібно знімати. Так? Так, десь, десь я його бачив. Десь бачив. А, де? Ага, побачив. Вон, бачите, такий трохи менше ладоні. Трохи менше ладоні. Є один спливший. Ну, я вважаю, ми тут купалися. Купалися влітку, можливо, хтось наступив, травмував. Все можливо. Ну, тут дуже багато риби. Коли ми плаваємо, риба б'ється об нас, вистрибує. Ну, дуже її багато тут. Ну, я вважаю, можливо, ми його травмували. Ну, а так, чому рибі пропадати? Всі ми знаємо, я вам в минулих відео розповідав. Листя перегніває, гази виділяються, якщо лунок немає, риба буде задихатися. Все в нас зараз по уму. І аерація працює, і зараз все розтаяло. Ну а чого пропав, не зрозуміло. Прокоментуйте, можливо, ви підскажете. Покажу вам ще нашу бесідочку, альтаночку. Чудова, чудова альтаночка. Стіл поставимо тут.
Е, кімната для рибаків. Хто приїхав з ночовочкою, буде там спати, поставимо диванчик. Тут стіл поставимо. Ну а з віранди сієї будемо рибачити. Ось така у нас е, довгий такий місточок. одинадцять з половиною метрів. Як вам? Нам подобається. Ну і бачите, да? Ми вам побудували ще будиночок е, на лаванді. Ось такий дерев'яний будиночок у нас вийшов. Чудово? Чудово. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал. Е, літом будемо рибачити, все буду виставляти, все вам буду показувати, яка риба у нас тут, яку ми ловимо. Я думаю, вам сподобається. Все, друзі, до зустрічі!